Це топова модель степлера для підв'язки рослин на сьогоднішній день від лідера ринку MAX. Основні покращення цього степлера порівняно з попередньою моделлю H T R один полягають в тому, що в цього степлера ось в цій частині зроблена така от гумова накладка червоного кольору. Він менш слизький і комфортніший трошки в роботі. І друге суттєве покращення, ну так би мовити, покращення, це ось цей інструмент, який виробник додав в комплект. Він необхідний для того, щоб вибивати скоби, якщо вони застрягли в магазині. І в цьому місці ми бачимо отвір, на який направлена стрілочка. Необхідно вставити в цей отвір інструмент і максимально сильно натиснути, тим самим виштовхати магазин скоб назовні. Якщо от взяти дві гілки і спробувати з'єднати їх, а ми бачимо, що між ними залишається певний люфт. Це не є недолік, для деяких рослин це є доцільно, для тої самої виноградної лози ось такого типу підв'язка цілком допустима. І великий плюс саме стрічки від степлера – це її велика ширина, тобто вона не перетискає гілку в місці з'єднання.